Вітаю на диванчику, друзі! Мабуть, кожен з вас колись задумувався над тим, щоб співати. Чи це було, можливо, десь в караоке, чи просто вдома, в музичній школі, в школі звичайній на уроках музики. Але все ж таки, якщо у вас були якісь сумніви, сьогодні ми саме про це поговоримо, про декілька технік виконання співочих. Отож, сьогодні ми маємо унікальну можливість поговорити з Іриною Казмірук, керівником нашого полтавського ансамблю та викладачкою вокалу. Буде цікаво, не перемикайтесь. Як їй подолати оці труднощі?
Ми можемо навіть на вас це перевірити. <laughs> Повтори. Та-та-та. Ага, як донести інформацію?
Справді багато вокалістів зустрічаються з такого роду труднощами. Як ти допомагаєш своїм дівчаткам їх подолати?
Я кажу дівчатам прямо, та щось буде. І стається чудо. <laughs> Повинна бути добре відтренована пісня.
Купа хвилу, крім молодець, треба досягнути, тоді стає питання.
Я от навіть скажу про себе, а що ж воно буде?
Чи може бути таке, що людинка співає, вчиться співати, і це їй не на добро виявляється?
Я вважаю, що якщо є інтернет, то не проблема навчитись співати. Це просто треба перетерпіти, співай. То чому би ні?
Вітаю, Ірина. Спостерігаючи за гарними виступами, я думаю, багато хто задумується над тим, щоб почати співати. Але багато хто також зсилається на те, що йому наступив, як то кажуть, ведмідь на вухо. Чи можна розвинути взагалі спів, цей, чи це талант взагалі такий?
Ну, взагалі, це і талант, і також можна розвинути. Але для цього потрібно багато працювати навіть тим, хто вже має до цього великі задатки. І працювати потрібно постійно, тому що це навики певні, які можуть забуватися. І я скажу, що знаю таких людей, які, як то кажуть, наступив ведмідь на вуха, але вони при своєму великому бажанні, тому що бажання має надзвичайно велику роль, навіть, напевно, що найголовнішу. І при своєму такому напористому характері досягали дуже гарних успіхів. А та людина, яка має талант, але не має бажання, ну, я скажу, як викладач, з такою дуже важко працювати, тому що ну, ти намагаєшся донести до неї інформацію, хочеш допомогти, хочеш розкрити ще більший потенціал, той, який, який вже в ній закладений, але це неможливо, тому що ну, людина вже налаштована на те, що їй достатньо того, що вона вже вміє. І тому Краще працювати з тими, хто має бажання.
Але все ж таки, якщо говорити про практичну сторону, чи можна якось дізнатися, чи є в мене схильності до співу?
Так, ми можемо навіть на вас це перевірити. Ви знаєте, в мене є така досить проста вправа. Якщо я знаю, що в мене обмаль часу, щоб перевірити людину, я просто підходжу до неї і кажу: повтори, та-та-та. І мені вже з цього <laughs> зрозуміло, чи, чи є такі здібності, такі явні, чи немає.
Все понятно.
Якщо людина повторює сходу, і потім я ще щось їй пропоную, і вона також це відтворює, значить все чудово. А якщо людина не може це відтворити або е, ну, знаходить сто причин, чому не співати це, ну, ну буде дуже важко.
З нею працювати, так. Ти займаєшся взагалі викладанням співу вже не один рік, і скажи, будь ласка, з якими проблемами найчастіше ти зустрічаєшся у співаків?
Ну, якщо брати церковний гурт там, чи ансамбль, то проблема в тому, що там співаки без музичної освіти. І, і ще інша проблема в цьому плані, що служіння добровільне. А коли добровільне, ну, то що можна тут вимагати з людей? Тут треба їм тільки дякувати за те, що вони прийшли. Але хочеться зробити якісно, а щоб зробити якісно, тут треба дуже багато працювати. А так як ну, люди не зобов'язані цим займатися, вони добровільно приходять і не завжди у них є час на те, щоб ходити на кожну репетицію. І так виходить, що ну, наче вже складається пісня, майже її зробили, тут люди попропускали декілька репетицій, і ти хапаєшся за голову. <laughs> Думаєш, а що ж робити? І також іноді хочеться розвивати багатоголосний спів, а для цього потрібні навики. І от, наприклад, у нас є е, сім дівчат, які гарно співають, і п'ять з них не мають, як кажуть, музичного бекграунду, вони співають тільки верхній голос. І хотілося б, щоб вони навчились співати якусь іншу партію, нижню, але на це треба дуже багато часу. І виходить так, що мені потрібно співати якийсь інший голос, і при цьому я ще думаю, аби дівчата гарно виспівали верхній голос. Mm. <laughs> І ну, це досить таки складно.
А якщо брати технічні характеристику голосу, якісь вокальні навички, з якими найчастіше зустрічаються, мені здається, мабуть, найперше це, щоб брати високі ноти, так?
Ну, високі ноти так. Ну, високі ноти можна подолати, якщо є хороша база. Кожна дівчинка чи хлопець, який приходить співати і який не має ніякої бази за спиною, то
База саме теоретична?
І теоретичної, і практичної він співає в своїй манері. Тому що якщо ми говоримо за ансамбль, то нам потрібно навчити людей певної манери. І це не, не про те, щоб просто перевчитися співати. Ні, нікого не треба перевчати, ми просто навчаємо нових навиків, аби був гарний гурт і ми зіспівалися. Тому що якщо кожен буде співати в своїй манері, ми не, не зможемо разом зіспівати.
Гарно звучати, скажімо.
Так, і виходить так, що кожен прийшов і вміє щось своє. І потрібно за півтори години, <laughs> півтори години репетиції кожному щось підказати і направити на те, щоб якось ми зіспівалися. І в цей момент потрібно ще напрацювати всім нам базу. І я постійно розповідаю, що ми маємо робити, але не завжди є така можливість кожного проконтролювати. І ти наче вже сказав людині, що треба робити, як той язик поставити, як дихання взяти. Ну, наче вона почула. Там на наступну репетицію в неї не вийшло прийти. Потім вона знов захворіла, знов приходить, інформація з голови стерлася.
Людина вже нульова.
<laughs> Да, вона вже знову чистий лист. І ти знову думаєш, ага, як донести інформацію? Знов те саме, знов те саме. І насправді це потребує досить таки багато часу, зусиль. Але якщо є у всіх бажання, то чому би ні?
Тобто, якщо я правильно зрозуміла, то найголовніша проблема зараз стоїть навіть не в тому, щоб якихось технічних навичок не вистачає, а в тому, щоб людина бажала і регулярно відвідувала, так?
Так, тому що ми на кожній репетиції, на кожній, все детально пропрацьовуємо. І якщо людина це все вбирає, то в неї відкриється діапазон і вниз, і вверх, і куди вона тільки захоче.
Ну, у нас є величезна перевага в Полтаві, що ми можемо ходити на ансамбль. А якщо, наприклад, людинка з меншого якогось містечка чи села, і вона хоче сама співати, як їй подолати оці труднощі?
Ну, я скажу на своєму прикладі. Довгий час, коли я навчалася в інституті, то мені не вистачило тих знань, які нам дали. Да, ну, чомусь таки навчили, але все-таки я довго ще після того шукала викладача, який би міг мені допомогти зі співом. І так виявилося, що викладач, той, до якого я захотіла потрапити, живе за кордоном. Ну, я ж не буду <laughs> їздити за кордон, тому що ну, це досить дорого. Але вихід є, це онлайн-заняття. І досить пощастило тим, що викладачка, вона зробила свої курси. І це не просто курси. Вона сама навчалася в Європі, в Європейському університеті, в якому не просто вивчають вокал, а просто досліджують можливості людського голосу. Там просто все вивчають. І вона цьому навчилась, вона стала дуже класним спеціалістом. І я вирішила в неї придбати курс, і я вчилась онлайн, здавала їй
Домашні завдання.
домашні завдання, і іспит здавала. І далі потім я оці знання, які отримала, я їх ще пропрацьовувала, відпрацьовувала, також відпрацьовувала на <laughs> дівчатках, <laughs> які у нас в ансамблі. І я бачу, що воно дієво, і це мені просто надзвичайно допомогло. Тому я вважаю, що якщо є інтернет, то не проблема навчитись співати.
Але також можна натрапити на таких горе-спеціалістів, які ще можуть зіпсувати голос. Чи може бути таке, що людинка співає, вчиться співати, і це їй не на добро виявляється, врешті-решт?
Так, так, <laughs> таке може бути. Я теж знаю такі випадки. Тут потрібно шукати. Шукати і самому вникати, досліджувати, спілкуватись з людьми. Але є такий момент, якщо ви починаєте співати і вам дискомфортно, щось там чи жме те горло, чи першить, то потрібно зупинятися. Це явно це щось не ваше. А якщо вам кажуть, що та все нормально, це просто треба перетерпіти, співай, це просто ти там ще не зрозумів, ну то це вже явно горе-спеціаліст.
Угу.
Тому що справжній професіонал, він повинен вам вказати на причину того, чому так у вас стається. А якщо він не шукає причину, а каже, що це ви там просто щось, ну, не такий якийсь, <laughs> то це явно щось не те.
Справді багато вокалістів зустрічаються з такого роду труднощами. Як ти допомагаєш своїм дівчаткам їх подолати?
Ну, у нас бувають різні труднощі, і часто це психологічні труднощі. Наче вже дівчинка зрозуміла, як і співати, що робити, але оцей психологічний бар'єр,
Якийсь страх, можливо, так?
так, оцей страх. І часто так буває, що от у нас проходить репетиція, і, і дівчинка так і каже: я боюся, я боюся, от, може пізніше, але ну, коли пізніше? Ми вийдемо на сцену, якщо ти зараз не можеш подолати цей страх в нашому вузькому колі, то що буде на сцені? На сцені буде ще гірше. І ми от це все проговорюємо, і стається чудо. <laughs> Стається чудо, людині легше, вона починає співати, звільняється. Ну, тобто потрібно в такому вузькому колективі все це проговорювати, не замовчувати. Тому що якщо це замовчується, ну, краще не стане.
Ну, не буде розвитку просто, в принципі.
Ну так, не буде розвитку, тому треба в собі копатися.
Тут такий психологічний аспект зачіпається. Як би ти співвіднесла відсотково техніку з психологічними навиками співу?
Ну, напевно, п'ятдесят на п'ятдесят.
Навіть так.
Ого.
Так, тому що буває і таке, що людина, ну, гарно співає, от, але є якась невпевненість в собі, і вона може вийти на сцену, і можуть так емоції взяти, що і, і вуха закладе, і ще щось там станеться. <laughs> Тому так, я думаю, що п'ятдесят на п'ятдесят.
Можливо, в тебе є якісь техніки або лайфхаки, як позбутися цього страху перед сценою?
Ну, перше, повинна бути добре відтренована пісня. Якщо пісня, ну, так собі плаває, то...
Ні про яку впевненість мова не йде, так?
Ну так, яка тут впевненість? Я от навіть скажу про себе. Якщо я знаю, що я для репетицій приділила дуже мало уваги, то я, коли їду на виступ, то я про це якраз таки і думаю, а що ж воно буде? Я ж не встигла нормально відтренувати цю пісню. І тепер я просто думаю про цю пісню. А коли пісня відтренована, ти знаєш всі ті моменти, то, звичайно, ще важливо потренуватися з мікрофоном. Ось апаратура, як виявилось на практиці, <laughs> відіграє теж дуже важливу роль. Бо буває так, що в домашніх умовах, коли там немає мікрофону,
Людей, особливо в залі.
людей, та навіть мікрофона, апаратури, ти звучиш по одному. От в мене був такий випадок навіть нещодавно. Я не знала, яка буде апаратура в одній з церков. Ну, у нас якось не вийшло сюди поїхати, потренуватися. І я пісню готувала взагалі в академічній манері, тому що були ще відключення світла, і я думала, ага, якщо відключать світло, то я тоді буду...
Викручусь якось з академічною манерою.
У мене є колонка, <laughs> от, я включу колонку і академічною манерою якраз все зроблю. Але ми приїхали, слава Богу, світло було. І я вже під час виступу, <laughs> під час виступу зрозуміла, в якій манері я буду співати. Дуже пощастило, що апаратура була е, налаштована саме під мій вокал. Таке буває рідко. Дуже рідко. Тому що мені іноді подобається починати співати там тихенько, на субтоні, тобто це звук з повітрям. І не завжди апаратура таке, ну, тя.
Хапає взагалі.
Так. А тут я починаю, думаю, якщо, ну, не візьме, то я перейду на академ. Але я починаю співати, бачу, ого, класно, все бере. І я продовжила, слава Богу, все вдалося. Тому так, тут треба, знаєте, готуватися до всього. Але, звичайно, до всього, прям до всього і не підготуєшся. Але, напевно, потрібно якось і спокійніше до цього відноситись. Але краще вміти усе.
От справді, особливо, коли ми зачіпаємо тему служіння, мене цікавить питання з приводу співвідношення Божого керівництва і твоєї техніки. Тобто ми розуміємо, що там умовно на дев'яносто відсотків, на сто відсотків ми не можемо підготуватись, і ми маємо вже покладати там надію тільки на Бога, що він нам допоможе. І от наскільки Бог взагалі цінує ці старання з нашої сторони, чи він підтримує будь-який спів?
Стосовно підготовки, я для себе зрозуміла одну важливу річ. Якщо ми не прикладаємо всі свої зусилля, які тільки можемо докласти, а лише надіємось на Бога, то, повірте, чуда не буде. Тому що, як показує практика, якщо ми зі своєї сторони робимо все, то Бог зробить більше. І я бачу от, е, по людям, що ну, щось їм заважає прикласти зусилля, і вони думають, та, та щось буде, та нічого не буде. Я кажу дівчаткам, так, я кажу дівчатам прямо, що дівчата, потрібно зараз відпрацювати.
Так категорично.
Якщо ви нічого не зробите, ну, ну нічого не буде. Ну і це навіть несерйозно, знаєте, нічого не робити і чекати, що Бог все зробить. Ну Бог же ж хоче від тебе віддачі якоїсь. Тому потрібно прикладати зусилля, і Бог благословить, бо ну, потрібна наша участь. Бог бачить наше бажання, і Він це цінує.
Просто знаєш, як буває в сучасному ритмі, в тебе там робота, навчання, і ти десь в перервах, в будні дні там собі потренуєшся, от, наприклад, якщо ми говоримо не за ансамбль, а за сольний спів, і ти потренуєшся там, ну, два, ну, три рази, якийсь в тебе бекграунд все ж таки є мінімальний. І, ну, ти не можеш професійно кожну пісню там орендувати чи брати уроки у викладача, щоб просто підготувати її до суботи. А от про такий якийсь мінімальний вклад, мінімально ти потренувався вдома, і ти вже виходиш. От за таке я більше кажу.
Ну, от дивіться, якщо ви тренуєте пісню вдома, да, у вас обмаль часу, і ви бачите, що воно у вас не звучить. Ну навіщо з такою піснею тоді йти, якщо ви вже розумієте, щось не так? Ну треба відпрацювати ті моменти, які не виходять. А буває так, що людина розуміє, ага, тут я не дістаю, тут те щось в мене не виходить, ну, якось заспіваю. От таке якось, це не потрібно робити. От зроби зі своєї сторони усе, що ти можеш, аби оті, як то кажуть, шероховатості, <laughs> якось їх відшліфувати, щоб цього не було. Якщо ти зробила зі своєї сторони все можливе, Тоді так, ти
Бог відкриє тобі ще можливості, що ще зробити.
Так, тобі Бог відкриє можливості, можливо, тобі Бог і знайде викладача, ну, тобто направить тебе до тієї людини, яка тобі допоможе. А якщо так просто собі тренуватися і якось просто так, ну, то навіщо воно? І воно і тобі ніякого задоволення не принесе, і слухач теж це відчує, тому що буває так, людина виходить співати, ну це видно, що ну, не професіонал, пісня ну, не підготовлена, і людина тако стоїть в тексті, просто в тексті, без усяких емоцій проспівала. Ну вона для себе так, вона для себе молодець, і ми також скажемо, да, ти молодець. Ну якщо вона не хоче розвиватися, виходити з цього стану такого, ну, як просто молодець, ну то треба щось робити.
Яку похвалу, крім молодець, треба досягнути, тоді стає питання.
Ну, розумієте, от ем, виконавець повинен для себе поставити задачу, що його виконання повинно торкнутися сердець людей, щоб люди не хвилювалися за нього, так, не думали про те, як він...
Хоч би він вступив, та.
Хоч би він ступив, хоч би він ту нотку витягнув, або там він там стоїть тако труситься, ой, який він бідолашечко, ну молодець, співає.
Ну, але всі з цього починають, скажімо так.
Звичайно, для початківця, якщо я знаю, що це початківець, це моя знайома людина, ну ти дійсно ти зробив велику справу. Ну якщо вже ти з року рік отак виходиш, співаєш, ну, ну то вибачте мене, <laughs> це несерйозно. Тому потрібно щось робити, виходити з цього, зі своїх рамок, переходити на якийсь вищий рівень, розуміти щось, що ти хочеш щось більшого, щоб слухачі не дивились на тебе так от з жалю, а щоб вони думали про ту пісню, про яку ти, ну, про яку ти співаєш, те, що ти співаєш, що ти хочеш донести.
Я думаю, дорогі глядачі, вам було дуже цікаво, тому з нетерпінням очікуйте наступного випуску, в якому ми детальніше поговоримо про техніки вокалу та складнощі, з якими ви можете зіткнутися на своєму творчому шляху. Дякуємо, що були з нами, і побачимось у наступному випуску «Диванчик».